Літня погода повертається на Полтавщину. Несуть тепло в наші краї повітряні потоки з південного заходу, говорить синоптик Полтавського гідрометцентру Людмила Оніпченко.
З сьогоднішнього дня у нас почне температура підвищуватися, і температура в нічні години підніметься до тринадцяти-вісімнадцяти градусів, ну а вдень до тридцяти — тридцяти двох. Так, така погода буде до тридцять першого серпня.
Температура води у Ворсклі двадцять-двадцять два градуси. Для охочих попляжитися вона не прохолодна, а свіжа, говорять полтавці.
Знаємо, що погода зараз хороша, вода тепла, десь двадцять два градуси. І по прогнозу ще цей місяць буде теплий. Так що і ми надіємося, що і в вересні будемо купатись теж.
Останні теплі деньочки, насолоджуватись природою, місцем цим гарним. Серпень був теплий, але холодніше, ніж ті роки. Я сподіваюся, що у вересні буде ще тепла погода.
Окрім любителів засмаги, водних процедур та сап-прогулянок, на пляжах міста і любителі фотосесій, і рибалки. Усі прагнуть встигнути в оксамитовий сезон упіймати літо за хвіст.
Тепло буде, ще й тридцять буде, і тридцять два буде.
З першого вересня температура повітря на кілька градусів знизиться, проте погода і надалі тішитиме теплом, говорить синоптик Людмила Оніпченко.
В нічні години десь буде одинадцять-шістнадцять, а вдень двадцять два — двадцять сім. Тобто температура буде залишатися комфортною. Істотних таких опадів поки що не видно, щоб це були, але місцями, особливо в денні години, будуть короткочасні дощі.
Загалом протягом першого осіннього місяця різкого зниження температури та значних опадів полтавські метеорологи не передбачають.